І всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, з вами Яромир. І це вже шоста серія "Один блок механізм". Ми в прошлій серії ну, мали скрафтити таку штуку, ну, щоб збирало в сундук таке, типу. Ну, потім покажу, як воно виглядає. Ну, таке, типа, механізм, який автоматично, якщо ну, типа, як воронка або така, типу. І ми отримали 19 тих. <laughs> 19 квестів ми виконали. Багато. Нам треба знайти таку штуку і скрафтити ще з заліза. Чекайте, де то залізо? <laughs> Ще знайти його. Де воно, де воно, де воно? Секунду. Во. Залізо. Я надіюся, хватить на лопату, кірку і топорик. А на то не хватило. Так. Скрафтимо з цього дерева. Так. І он так во. Во. І зразу відкрились нові крафти. А що за молот, я не знаю. Shift. Изменяет внешний вид блоков. Ну, не знаю. Ну, короче, ми маємо поки що зробити це. І добуваємо це вже океан. І тут має бути, ну, напевно, що буде в сундуках водорослі, бо вже попадає губка. Це вже той, це вже якраз. <gasps> Такі гарні рибки. Треба той. Треба було відро взяти. Такі були гарні рибки. Ну, отак во зробимо, щоб їх якраз і візьмемо. Так. І добуваємо. І ми продовжуємо ламати один блок. Ми в прошлій серії зупинилися, ну, я просто мав відійти, і я тому, ну, виключив камеру, і зараз ми продовжуємо. Ух ти, ще й мелкий. Добре, що він зловив. Так, я надіюся, що тут буде водорості, а не той. Губка.
О. Я надіюся, що рибка, ті гарні рибки будуть. Я для них потім зроблю акваріум. Це буде дуже прикольно. Для них зробити акваріум. Але для того треба зробити більший один блок і розширити його обов'язково. Ні-ні-ні-ні. Спіймав в польоті. Так. І продовжуємо. Ну, я не знаю, ми вже багато добуваємо той один, той якраз той, ну я забув, як воно називається. Океан той вже добуваємо. Зараз подивлюсь. Ну, десь може через деякий час має піти нове той. Стоп. А де рибка та, що я... Піпець. <laughs> Її десь пропало. Ой-ой-ой, що я добуваю? Чим я добуваю? Я щось не подивився. Так, залізо обов'язково треба. Так. О, черепашове то. Ну, воно більшості не треба, тільки для квесту. Тих теж ліпше не треба. Ті нехай йдуть. Ну, вони взагалі тут не потрібні. І треба... Я стільки часу говорю, що треба провірити цю руду нову, і так я не провіряю. Зараз іду подивлюся, що це за руда. О, все. Іду подивлюся, що це. Так, тут пройде, я думаю, зелень. Тут всі тварини є, жабки є. Так. Далі. Де воно? Чекайте, де та руда? Вовна. Вона переплавлюється чи ні? Переплавлюється. Якщо поки що подивимося на квести. Нам треба ламінарію. Щоб для квесту як то штуку. Ой, ще й тіло треба. Зроблю. Ну, на просто так. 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 А, воно колить. Відійди, жабка, щоб ти не вколилася. Так во, і так. Щоб можна було обходити. Якщо би тут би було якесь щось не дуже таке добре. Або можна забрати, бо воно не гарно виглядає. Як в якомусь... А, нехай буде. Потім заберемо рибки. Рибки плавають по дну, не поймаешь ли. Я землю просрав. І тут.
Йой. Землю просрали. Так, але то нічого. Візьмемо два блоки якраз. І зараз подивимося, що це за руда. Цинковий слиток. Що з нього робиться? Такі о блоки. І саме то. А ну, чекайте. Це просто таке. А той. Молоток. Shift. Ну, то понятно. А нам треба вже починати йти добути ламінарію ту. Ну, якщо ми не добудемо за цю серію, то я капець буде. Зараз будемо добувати. Я надіюся, що воно <laughs> нарешті попадеться. Хоч в сундуку, бо тут я так бачу, що воно, ну, нема, типу. Тут нема, типу, знаєте, блок води або як більш рибки. Вже не встиг. А ні. А ні, не встиг. Так, добуваємо. Але вже нічого. Ну, відійди. Вже нічого не зробити. Треба було її або швидше всього. Ну, то як питомець можна тільки казати. А в нас зараз сильний дощ, якраз під красоту одного блока тої води. Не дуже, звісно, але зато щось зв'язано з водою і рибами. І знов дельфін. Ну я його не хочу вбивати. Так жалко, але і впав. Іди. Жалко дельфіна. Так. Добре. Ух ти що? А того ми візьмемо. Так. Так і так. Давайте далі. Якщо... Іди звідси. Тебе не потрібно. Чому нема ламіна? Ой, чекайте. Зависло щось. Так. Чому нема... Стоп. У нас є стоп. Я не знаю, чи воно так працює.
Працює. Я не знаю, чи то чити рахується, чи то ні. Але ну то я ну, не качав саме. Я тільки саму зборку скачав. Я, ну, не знаю. Чи то чити рахується, чи не дуже. Ну, я думаю, що це не чити, а це просто, знаєте, як переключати день на ніч і той. Так, давайте зразу попробуємо зробити той механізм, як на картинках зображено. Чекайте. Бити утопліка. Та-та-та-та. Так. Ово, можна дивитися блоки. Точно. Можна дивитися. Так, наступне має бути джунглі. Але нам ще не випало ну, цього. Якщо не випаде, то буде. То того теж пір'я. Ну, пір'я можна було добути. Так само, як золото переплавити і кролячу ножку, бо я то просрав. Але, ну просто, ну не знаю, чи воно буде. Я надіюся, що буде, не буде. Я йду положу в сундук. Стільки всього, що капець. Нам доведеться вже нові сундуки робити скоро. І зробимо зараз. Попробуємо той механізм зробити, що кажеться в тому. Так, дивимося, як воно робиться. Типа колесо. Далі треба. Давай зробимо прямо зараз. Де колесо наше? Колесо. По-любасу треба буде пружини ті. Вони крафтяться андезит і вроді би дерево. Рычажок не треба. Чаша не треба. Так. Треба дерево. Во дерево. І, наприклад, доски скрафтимо. І подивимось, що. Чекайте. Я знаю, що воно. А, воно з тих труб крафтиться ще. І ну, вроді би, во. Раз. А як підключити то? Зараз подивимось. Так. Ну, саме має підключитися. Так, робимо. Так, воно має бути, типа, отут во. А, не так. Во. Тепер звідси пружина. І тут бур. Так, ну вже виходить щось. Щось та виходить. І це прикольно виглядає. Так, і бур.
Йой-йой-йой-йой. Головне не загубити. Фух. Ні, не так. Треба, значить, з іншого боку то зробити. Щоб воно ламало он цей блок. Ні, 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 тільки не так. Фух. Як то поставити отако? Во! А ну. Чекайте. І тепер воду підставимо. Зараз вода. Звичайне відро візьмемо, наберемо воду і наліємо, наприклад, сюди. Добуває. Хе, прикольно. Ой. Ну, але дуже-дуже помало. Ну, але добуває. Ну, не знаю, чи так дуже він треба. Ну, але нехай буде. <laughs> За весь час сундук ледве добув. Що буде, якщо той буде, то капець. Треба подивитися, чи все правильно ми зробили. Так. Ну, там, по ідеї, все правильно і. Ну, тільки воно, звісно, довго ламається. Це було мінуси. І. О, тут алмазну тут дають зразу. А тут що? А тут просто воронка. Во, ми так, так, так. Щоб гарно було. Так. Ні, та не гарно так. Нехай буде все-таки. Ну, нормально. Я думаю, що на цій хвилині ми можемо закінчити. Ми зробили, <laughs> ну, можна сказати, бур, але дуже помалий. Але все-таки бур. І в наступній серії ми його попробуємо якось ошвидшити. І добудуємо, може, хату. І всім пока. З вами був Ярко Бро. Настоящее ім'я Яромир. І всім пока-пока-пока.